В ефірі спецпроєкт про Нікополь, життя міста та навколишніх громад в умовах активних бойових дій, чергова ворожа атака по району та втрати ворога на Запорізькому напрямку. Про це поговоримо у випуску. Наші журналісти розкажуть найактуальнішу інформацію про ситуацію в Нікопольському районі. 6 обстрілів за ніч. Росіяни знову тероризували Нікопольщину градами та важкою артилерією. Ударили по трьох громадах. Поранено літнього чоловіка. Є руйнування житлових будинків. Усі подробиці далі в сюжеті.
Вночі ворог 6 разів накрив Нікопольський район з градів та важкої артилерії. Під ударом були 3 громади району – Нікопольська, Мирівська та Марганецька. Окупанти скерували туди майже 60 снарядів. У районному центрі ворог вкотре поцілив по житлових кварталах.
Вечір, ніч у нас в тривогах з обстрілами. На зараз пошкоджено 4 приватних житлових будинка, господарчі споруди, одна автівка.
У Нікополі російські окупаційні війська поранили 78-річного чоловіка. Він отримав всю необхідну медичну допомогу та залишається лікуватися вдома.
Да, ось що.
Микола Федорович показує, чим, власне, скінчилась для нього нічна атака росіян.
Я б міг одну скинув, тільки що вона мені йшла от эту, ну, родичка, ні бинта, нічого зараз.
Уламки снаряда буквально прошили двоє пар штанів. Те, що не отримав серйозніших травм, інакше як дивом не називає.
А от он, бачиш, воно вже починає. Ото. На той стороні почув, а я якраз в спальню зайшов. Посмотри, зайшов, хотів это. Мене отой перший спас. То вихожу, закриваю, тільки вже в комнату прийшов і став піде, я не спів. Якби я пішов, би мені пробило б дві ноги сразу і кості поламало.
Наробили лиха російські снаряди із будинком чоловіка. Від удару вилетіло вікно та частина стіни.
Полетів отам дирку зробив, то вже впав. Ось о, дирку, книги порозкидав. Плазменний телевізор, тільки купили ящик новий, все, документи. Потім вот это заказали, вот эту колонку тоже.
Ну, пока запасаемся, ну, дровами есть баня.
Володимир мешкає на сусідній вулиці, тож також вночі відчув на собі усі жахи руського миру.
Дровами. Будем топить.
Чоловік каже, ледь встиг із дружиною заскочити у сховище.
Можно? Где-то около 12:30 ночи начались прилеты. Первый прилетел снаряд к соседям, второй к этим соседям. И получается, вот эти дротики, вот эти, прилетели ко мне на машину. И в дверь, и в стекла повылетали, и просто тут был ад. Просто мы с женой еле успели добежать до подвала, чтобы с этими дротиками они как раз встряли, чтобы мы не погибли.
Чоловік з дружиною, на щастя, встигли сховатись від залізяччя, втім поцілило в їхню автівку.
Окно тут постраждало, дах.
Тут, бачите, дырки от этих дротиков. И тут дырка. Это все было в этом. И там две штуки дротиков были в летней кухне.
У Мирівській та Марганецькій громадах також є руйнування, втім люди не постраждали. Деталі обстрілів з'ясовуються. Юлія Кочет, Микита Саєнко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Обстріл мирного населення Нікопольського району українські захисники не залишають без відповіді. Так, наші військові підтвердили вогневе ураження по місцях зосередження живої сили противника у Запорізькій області. В результаті цього ворог зазнав значних втрат. Не дорахувався як особового складу, так і військової техніки.
У районах населених пунктів Пологи, Кам'янка, Михайлівка Василівського району та Енергодар Запорізької області загарбники втратили понад 100 осіб пораненими. Також ліквідовано близько 20 одиниць військової техніки різних типів та 2 склади боєприпасів.
Не розгубись у темряві. У Нікополі поліцейські та громадська організація роздавали мешканцям світловідбивні стрічки. Останнім часом на дорогах міста збільшилась кількість аварій. Жертвами дорожньо-транспортних пригод частіше стають пішоходи у темному одязі, яких на неосвітленій дорозі важко помітити. Тож правоохоронці передали містянам понад 200 спеціальних стрічок, які легко кріпляться до верхнього одягу. А ще роз'яснювали пішоходам про важливість таких елементів на одязі у темну пору доби.
І на другу, будь ласка. І тепер ви позначені, вас буде видно, коли фари будуть потрапляти, ви будете позначені на дорозі. Зрозуміло? Гарного вам вечора.
21 листопада в Україні відзначається День гідності та свободи. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція 2004-го та Революція гідності 2013-го. Цьогоріч наша країна знову бореться за свою свободу та незалежність, і ми неодмінно здобудемо і цю перемогу. А наші журналісти вийшли на вулиці Нікополя, аби запитати містян, що для них означає цей день. Відповіді дивіться далі.
Це дуже величне свято зараз для нас, особливо в цей час. Бути самостійним та незалежним, відстоювати свої права, обов'язки, свою країну, державу.
Це наше свято, наше національне. О, його треба чтити і поважати. Все була надія, що воно буде все хорошо, все буде добре, поки не сталося оце. А це будемо вже, цю біду будемо разом бороть.
Это свобода нашей Украины. Вот. Ну, чего мы хотели, того мы, конечно, добились. Но это мы, как говорится, и тяжело нам дало это все.
Сьогоднішнє свято для мене багато значить, тому що мій старший син, він зараз захищає Україну, він зараз якраз воює, він артилеріст. Ну, я ще вважаю, що Україна повинна бути свободною, самостійною. Це наша гідність.
Ми підтримуємо Україну, ми українці, і ми маємо бути всі разом для того, щоб перемогти ворога.
Любимо Україну. Я думаю, що зараз українців, хто залишився зараз в Україні, я думаю, це, ну, в основному патріоти. Це патріоти України. І всі чекають, як можуть, допомагають, щоб перемогти нашого цього злого, дуже поганого <laughs> ворога.
На сьогодні це вся інформація. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, уникайте відкритих територій та місць масових скупчень. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.